Всім привіт! Знову на зв'язку волонтер про волонтерів. І сьогодні до нас завітав відомий співак, людина, яку знає вся країна, Арсен Мірзоян.
А вдруг не вся.
100% вся.
Всім привіт.
Чи пам'ятаєш ти, що саме відбувалося в твоєму житті 24 лютого 2022 року?
Ми мали виїжджати в тур, тому підйом був ранній і якраз одночасно з будильником почали гриміти. Тому я одразу вибіг там на пагорб на один, подивився, що вже Бориспіль світиться. Подзвонив дружині, сказав, що я швиденько мотнусь на АЗС, заправлю повний бак, мало ли що. І дивився, як прокидається Київ. Ну, звісно, всі спілкувались на тему виїжджати, не виїжджати. Тобто я запропонував не виїжджати, в цьому немає сенсу, треба лишатись в Києві. Бо Київ – це фортеця, і найбезпечніше буде тут. І ми вранці поїхали в магазин робити запаси. Потім я побачив дві сушки в небі, я побачив напрямок, я подзвонив хлопцям на Прип'ять, спитати, що відбувається, бо в вашому напрямку два літака, і я дізнався якраз про скільки там 50 гелікоптерів, чи скільки їх там було. І я, коротше, зрозумів, що світ злетів з катушок. Відтоді почався День бабака.